Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Копійочка. Акційні ціни на товари побутові для прибирання дому. Набір серветок 48 гривень за 5 штук. 25 гривень коштує набір шкрібків 3 штуки. Напишіть, чи ви вже розпочали весняне прибирання. Шкребок 1 штука 26 гривень. 75 гривень коштують пакети для сміття 160 літрів об'єм 10 штук. 40 гривень пакети для сміття 35 літрів 25 штук із ручками. Пакети міцні від Фіно 39 гривень 50 штук, 30 штук 27 гривень на 35 літрів. Фіно губки для миття посуду 6 штук 24 гривні. Губки для миття посуду 6 штук в наборі, в таких пастельних кольорах 38 гривень. Щітка із ручкою у формі праски. Ціна 30 гривень. Кауфен. Засіб для миття посуду 60 гривень. Досить приємний аромат. Є два на вибір. На Фейрі акційна ціна 500 мл за 53 гривні. Засіб для прибирання Містер Мускул 75 гривень із розпилювачем 500 мл об'єм. 40 гривень коштує засіб для миття вікон, є із розпилювачем та запаска. Дві штуки за 40 гривень. Глейд освіжувач повітря 140 гривень. Солар засіб для прибирання кухні 48 гривень. Санклін засіб для ванної кімнати 500 грамів 80 гривень. 110 гривень засіб Санклін для видалення жиру 750 мл. 70 гривень Бріл. Засіб від плісняви. Засіб для чищення Подолянка 500 мл 36 гривень.
Сідолюкс 60 гривень 500 мл. Чисте чудо 30 гривень 500 мл 5 в одному. 28 гривень коштує засіб для чищення антижир гель для кухні 7 в одному. Санклін для видалення жиру 100 гривень 750 мл. Солар для кухні 48. Ваніш для чищення килимів та м'яких меблів 115 гривень 500 мл. Такий засіб спрей для чищення м'яких меблів з розпилювачем 500 мл 50 гривень. Сідолюкс засіб для прибирання підлоги 70 гривень 750 мл. Сіф крем для чищення 70 гривень 500 мл. 70 гривень засіб для чищення ванної кімнати. Засіб від плісняви 45 гривень Солар. Суперблиск засіб для миття предметів із нержавіючої сталі 36 гривень. Чула хороші відгуки про ось цей засіб. Ціна 115 гривень 600 мл. Санті засіб 1 літр 24 гривні. Освіжувач повітря Едем. Різні аромати в асортименті. Ціна 40 гривень 300 мл. Блоки для унітазу 3 штуки 135 гривень. Бреф кольорова вода 2 підвіски 100 гривень. Гелеві бреф 2 штуки 100 гривень. 88 гривень бреф 2 підвіски. Цитрусовий аромат. Порошок для прання Гала автомат 300 грамів 40 гривень. Аріель аквапудра також 300 грамів, ціна 45 гривень. Капсули Савекс 15 штук 160 гривень. Порошок Гала кілограм 800 грамів 168 гривень.
Порошок для прання дитячих речей 2 кг 400 г, пухнастий нянь 120 гривень. Порошок Кауфен кілограм 500 грамів 100 гривень. Порошок Тайд 2 кг і 100 грамів 200 гривень. Акція діє по 7 квітня. Савекс порошок для прання 3 кг 450 грамів 300 гривень. Для кольорових або універсальний. Гала Аквапудра 3 кг 600 грамів 280 гривень. Лоск 4 кг 800 грамів 448 гривень. Для кольорових речей. Гель для прання Перволь 175 гривень 990 мл. Зося гель для прання 2 літри 68 гривень. Зося гель для прання 4 літри 120 гривень. Ленор кондиціонер для прання 89 гривень 880 мл, більший об'єм 120 гривень. Сілан ополіскувач для тканин 150 гривень. Об'єм літр 364 мл. Засіб для унітазу ДАК сила чистоти 65 гривень. 500 мл об'єм. Бажаю вам вигідних покупок. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Всім гарного дня!